Ну, тепер би я хотів слово передати Любку Дерешу, е, е, його рефлексії <laughs> на те, що відбувалося.
Доброго, доброго вечора всім. Це кілька, дійсно, кілька слів.
Вімкни, не працює.
Кілька слів розкажу про свої враження. А, отже, це була моя перша поїздка в Коньяк. Я був не один, нас було п'ятеро, як ви побачили. А, п'ятеро письменників з України, тобто це був Андрій Кулков, це була Марія Матіос, Юрко Андрухович, Антон Кушнір і я. А крім того, було ще двоє письменників, чиї книги були е, висунуті на цей конкурс е, читацьких симпатій, який проходив в самому регіоні, про який розповідав пан Микола. Це були книги пані Марини Левицької «Коротка історія тракторів по-українськи» і книга Анни Шевченко «Спадщина». Так. А обидві ці письменниці мають певне відношення до України. Вони є, а, пані Анна Шевченко є українкою, яка вже кільканадцять років як емігрувала в Британію. А пані Марина Левицька є уродженкою Британії, але її батьки є, були українцями, але вона вибрала для себе британську мову як а, основну робочу свою мову. Відповідно, дві останні ці книги написані а, англійською мовою, але вони тим не менше брали участь у цьому голосуванні, позаяк мова в них йшла про Україну. От, і, власне, треба сказати, що сам фестиваль, е, він не локалізований виключно в самому місті Коньяк. Задіяний весь регіон одразу. Це означає, що задіяні всі а, невеличкі міста зі своїми невеличкими бібліотеками, а містечка там дійсно невеликі, тобто це регіон, де основне заняття це виноградарство все-таки, і містечка це там тисяча, півтори тисячі населення. Але от у Франції є ця особливо розвинута міська культура, і навіть якщо місто має, скажімо, півтори тисячі населення, у нього все одно міська інфраструктура, не сільська, так? Там є своя ратуша, центр міста, свої кафе, бари, ресторани, і є, звичайно, своя бібліотека чи навіть медіатека, щось таке ширше поняття, так, яке включає інші а, медіа в себе. А, відповідно, саме в ці медіатеки і їздили українські письменники, аби зустрічатися з читачами, і доводилося виконувати роль не тільки, власне, письменників, але і певного роду культурних дипломатів, тому що а, перш ніж почати говорити про українську літературу, про свої книжки, а, звичайно, хочеться пояснити, хто ти такий взагалі, з якої ти країни прибув і Звичайно, є буквально декілька стереотипів, які знайомі там французькій провінції, по яких вони знають Україну, і щоб якось надолужити цей, цю прогалину, доводиться самому щось розповідати. І французи демонструють неабияку зацікавленість в Україні, вони мають гострий розум, вони, їм хочеться знати більше про те, хто це перед ними, чим він займається, як живуть в цій іншій країні, яка там література. І тому доводиться розповідати про, про все-все-все. Я думаю, детальніше про ці культурні розвідки зможе розказати Антон Кушнір, який е, впродовж місяця займався е, подібною культурною дипломатією на стипендії в Коньяку, зустрічаючись е, зі школярами, ліцеїстами, е, я так розумію, з журналістами також. От, і... Але тим не менше це, це цікаво і радісно, що попри те, що Україна як держава не завжди може забезпечити свою присутність своїх офіційних осіб, але є ініціатива серед видавців, яка дозволяє якби, цю місію перекласти там на інших бажаючих. І такі бажаючі є. Величезним плюсом, звичайно, цього фестивалю є спілкування. Тобто, взагалі, всі, всі фестивалі літературні, на відміну від якихось зустрічей, де суто видавці зустрічаються для укладання угод. Фестиваль, ціль, ціль фестивалів – це спілкування. І на цьому фестивалі можна було познайомитися з письменниками, про які, скажімо так, я не сподівався колись а, зазнайомитись, наприклад, з тією ж Мариною Левицькою, яка для мене була а, певним феноменом, про яку я дізнавався з радіо а, українського бі бі сі. А, також були інші а, письменники, трошки старші за мене, зовсім старші за мене, а, з різним культурним досвідом. У мене, наприклад, а, <clears throat> була одна така, як це, дуель, не дуель, спаринг, просто зустріч, насправді, якась така дружня зустріч із а, чеським письменником Ярославом Рудішем, а, який написав книгу про, Австри... про, про Чехію і про субкультури в Чехії. Оскільки моя опублікована книга «Культ», вона теж торкається цих тем субкультур, нам начебто було про що поговорити. А, так чи інакше, незважаючи на те, чи книжки схожі, чи різні, все одно це, цей досвід, цей обмін, він дуже цінний, він залишається і він надихає. І, власне, це, мабуть, все, що я сказав би. Можливо, я ще щось буду доповнювати, але я би передав зараз слово Антону Кушніру.